Поговоримо про таємниці справжньої любові. Найпрекрасніше в житті – це любов. Погодьтеся, без любові всі людські взаємини виглядають дуже неприємно. Ну і хто чи що краде у нас любов? Уявіть собі, наука докопалася до суті. Виявляється, все криється у вашому серці. Воно створене Богом, щоби любити саме серцем ви робите вибір і ухвалюєте рішення або любити, або не робити цього. Ось тут і криється відповідь, куди і як зникає любов. Все просто. Якщо не віддавати любов і не ділитися нею, не вирощувати і не примножувати її, тоді в серці поселяється і зростає жадібність. Це бридке почуття, коли шкода віддавати любов. Жадібність, вона як тернистий кущ, заповнює собою весь простір серця. Всім відомо, що любов і жадібність не можуть існувати разом, вони несумісні. Жадібність, як колючка, вона блокує і заглушає любов. Тому Ісус Христос і відкрив нам, які серця бувають у людей. І одне з них – це тернисте серце. Тож, як провести тестування, щоб допомогти собі і не бути тою колючкою? Легко. Якщо серце тернисте із шипами, то навіть коли в нього сіється добро, любов, турбота, прощення, милість, загалом все найкраще, то любові та подяки від такого серця ти не отримаєш. І вся любов, вона заглушається тернями. Амінь.